У зону проведення антитерористичної операції вирушили ще 120 правоохоронців Житомирщини. Там вони змінять своїх колег, які зможуть повернутися додому після виконання завдання.
Цей досить тривалий період, який ви там відбудете, відбуде трошечки довший, ніж минула зміна. Але я думаю, що ви проведете його з честю, виконаєте ті завдання і функції, які стоять перед нами. Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції щоденно змінюється. Є і легші, є і гірші часи. Крім того, що погодні умови додаються зимні. Але я думаю, що з честю і гідністю буде виконано ті завдання, які перед нами стоять.
Від імені ветеранів органів внутрішніх справ до присутніх звернувся голова ради Віктор Бура, який побажав відрядженим гідно продовжити естафету житомирських правоохоронців, які вже більше ніж півроку виконують завдання у зоні проведення АТО. Юліана Паренько за матеріалами управління Міністерства внутрішніх справ України у Житомирській області.